За результатами проведення аукціонів з розміщення облігацій внутрішньої держпозики до держбюджету було залучено майже 7 мільярдів гривень. Зокрема, на 2 мільярди 480 мільйонів з погашенням у 2027 році, понад мільярд з погашенням у 2024, мільярд 540 мільйонів з погашенням у 2023. Майже 2 мільярди гривень було залучено від розміщення однорічних ОВДП. Понад 165 мільйонів гривень виплатили кредиторам неплатоспроможних банків у серпні. Фонд гарантування вкладів фізичних осіб спрямовує на це кошти, отримані від продажу майна активів банкрутів. Загалом протягом року банки виплатили в рамках погашення вимог кредиторів 2 мільярди 347 мільйонів гривень. Вимоги кредиторів Містобанку перших трьох черг задоволено в повному обсязі. Про це повідомили у Фонді гарантування вкладів. Сума виплачених коштів становила понад 424 мільйони гривень, включаючи позачергове задоволення вимог забезпечених кредиторів. Це 44% від загального обсягу затверджених вимог кредиторів по цьому банку. У фонді також зауважили, що на черзі вкладники четвертої черги, тобто ті фізичні особи, чиї депозити перевищують гарантовану суму у 200 тисяч гривень. Обсяг затверджених вимог цих кредиторів Містобанку становить 184 мільйони 300 тисяч гривень. Цьогоріч нерезиденти в окремі місяці купували валюту сотнями мільйонів доларів. Водночас цей фактор не мав вирішального впливу на стан валютного ринку. Про це повідомили в Нацбанку. Там нагадали, що у липні-серпні нерезиденти переважно формували попит на валютному ринку, зменшуючи обсяг вкладень в ОВДП. Це відбувалось як за рахунок продажу облігацій на вторинному ринку, так і внаслідок отримання коштів в рахунок погашення і обслуговування цінних паперів. Також в НБУ зазначили, що інтерес нерезидентів до нашого ринку значною мірою корелюється із ситуацією на світових ринках. Зокрема, зараз всі знаходяться в очікуванні поступового згортання монетарного стимулювання Федеральної резервної системи. Офіційний курс НБУ – 26 гривень 57 копійок за 1 долар США.